Селера при діабеті. Кількість калорій від 34 кілокалорій. Глікемічний індекс сирої селери 15 одиниць. Кількість вуглеводнів 2 вуглеводні. Вітаміни групи А, К і С. Якби ми пробували вивести рейтинг найкорисніших у світі овочів, то, поза сумнівом, селера була б одним з найреальніших претендентів, якщо не на перше місце, то на місце в першій десятці точно. Тому для початку поговоримо про те, в яких випадках селера є корисним овочем для нашого організму. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Мене звати Олександр. Тут ми говоримо про продукти, які можуть бути корисними або, що дуже важливо, шкідливими при цьому захворюванні, а також при інших захворюваннях. І зараз ми говоримо, сьогодні ми говоримо про селеру і про її особливості. Отже, перша корисна властивість селера – вона зміцнює нашу імунну систему завдяки антиоксидантам, які в ній містяться. Якщо точніше, вона містить флавоноїди, а вони захищають нас від вільних радикалів, які є причиною захворювання на рак. Селера допомагає при запаленнях, оскільки містить сполуки, які зменшують біль та набряки від артриту, подагри та остеоартриту. Селера є корисною при високому артеріальному тиску, оскільки містить фталіди, <clears throat> речовину, яка може зменшувати артеріальний тиск. Селера є корисною у спеку, оскільки запобігає зневодненню організму. Вона на 95% складається з води, тож вона і спрагу втамовує, і запобігає зневодненню організму. Селера містить значну частку клітковини, а це дозволяє покращувати обмін речовин та позитивно впливає на роботу кишківника, запобігає скупченню газів та діареї. Селера буде корисною для тих людей, які переймаються надмірним рівнем поганого холестерину в крові. Це допомагає здоров'ю серцево-судинної системи. Селера, як то кажуть, помічна при делікатних чоловічих проблемах, оскільки допомагає при лікуванні хронічного простатиту, а також є потужним афродизіаком. Врешті, селера допомагає людям з надмірною вагою швидко схуднути, оскільки є малокалорійним продуктом. П'ятірка хворіб, при яких вживання селери піде на користь, виглядає так: варикозне розширення вен, гіпертонія, проблеми шлунково-кишкового тракту, захворювання серцево-судинної системи, гастрит, запальні процеси тощо. Зокрема, корисним є вживання селери, соку із селери, особливо якщо вам йдеться про те, що потрібно скинути зайву вагу. Особливо корисним у цьому випадку буде свіжовичавлений селеровий сік 100 мл на день. Можна у чистому вигляді, а можна також додавати інші інгредієнти, однак не варто додавати цукор або сіль. В якості замінника цукру можна використати мед або замінники на основі стевії. До речі, стаття про стевію та про мед є на нашому каналі, можете подивитися. І що важливо, свіжовичавлений селеровий сік слід пити саме свіжим, оскільки при тривалому зберіганні він втрачає свої корисні властивості. Звісно, селера є надзвичайно корисним овочем, однак вона все ж має певні застереження, про які варто згадати. Передусім, це алергія на селеровий сік. Найчастіше це індивідуальна реакція, тож краще спочатку попробувати, а вже потім починати його регулярно вживати. Проявами алергії на селеру є набряки, висипка на шкірі, ускладнення дихання. Також селера має високий вміст маніту. Це не дуже відома для багатьох речовина, однак якщо її забагато, то це призводить до здуття живота та надмірного газоутворення. Також надто багато селери в раціоні іноді викликає зневоднення чи і дисбаланс натрію та інші проблеми. Також селера має дуже високий вміст пестицидів, однак цю проблему можна вирішити, ретельно вимивши кожне стебельце. Вживання Селера має кілька протипоказань. Передусім йдеться про вагітних, оскільки селера спричиняє скорочення м'язів матки, а це може призвести навіть до передчасних пологів. Селери варто уникати людям з епілепсією. Також вона може спричинити рух каменів у нирках, тому якщо у вас є така проблема, краще обійтися без селери. Вона стимулює утворення шлункового соку, тому при підвищеній кислотності вона також є небажана. Селера не принесе користь літнім людям з хронічними хворобами в загостреній стадії. Також протипоказання діють для тих, хто хворіє на тромбофлебіт, варикоз, холецистит, панкреатит, має маткові кровотечі або проблеми з щитоподібною залозою. При діабеті селера має і корисні, і шкідливі властивості. Передусім вона містить багато вуглеводнів, а це не дуже корисно для діабетиків. Водночас вона має низький глікемічний індекс, а це означає, що різких стрибків цукру при її вживанні не буде. І це в плюс. Комбінація вітамінів А, К і С є дуже корисною для людського організму. Також велике значення мають мікроелементи та мінерали: калій, фолієва кислота, магній. Через дефіцит вітамінів людина може почувати постійну втому, погіршення сну, зниження апетиту. Будь-яка страва з цим продуктом дозволяє збалансувати вміст вітамінів у крові. І на завершення. Ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.